Вами компанія «Автофокус». У нас нове надходження ось такий Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року, два літра газ-бензин на передньому приводі, на механічній коробці передач. Автомобіль від першого власника та єдиного в Україні, з автосалону куплений, е, рідного пробігу сто сорок тисяч. Автомобіль без зауважень як технічно, так і візуально, має задні парктроніки, фаркоп. Що ми маємо по салону? Повний електропакет, регулювання електродзеркал, блокування. Має ось газове обладнання, E S P, туманки. Звичайний руль, вон сто сорок тисяч пробігу, буде скоро сто сорок одна. Ось такий бортовий комп'ютер, штатна аудіосистема, клімат-контроль. Все як має бути. Ось така коробочка передач п'ятиступенева та підігрів передніх сидінь. Салон в дуже гарному збереженому стані, це пі-, під чохлами без будь-яких зауважень. Все чистенько, все рівненько. По задньому ряду так само. Чохольчики можна підтягнути або повністю зняти, салон під ними чистий. Тому, друзі, якщо ви шукаєте собі бюджетний варіант високого автомобіля, який буде з доброю динамікою, і вишкрібеться, і заїде, та еко-, економія палива як на бензині, так і на газу, то цей автомобіль саме для вас. Запрошуємо на перегляди тест-драйви. Ми знаходимося місто Київ, територіальної оборони сто два. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.